Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Колишній відставник російський військовий заткнув вбивць пілотів, бомбіть Кремль. Далі мовою оригіналу.
Продолжаться это будет, будут гибнуть дети, гражданские люди, вот эти мамы, которые и так пострадали, ну, как бы их жизнь поставила и, и в испытания такие, что и так дети болеют, надо лечить, надо, тем более еще в условиях войны. И вот этот удар, мне кажется, это уже, ну, даже у меня, я-то вроде бы как тоже враг, да, принимал участие против Украины, вот, но у меня не укладывается это в голове. Я думаю, что отвечать за это все должны уже не только вот эти гаденыши, сидящие в этих кабинах, стоящие у пусковых механизмов, значит, реактивной или ствольной артиллерии, или еще там где-то куда-то там бегущих, наступающих. Но хотя бы у пехоты есть право все-таки боя таком, да, одинаково. Те стреляют, эти стреляют, враг тут там. А вот эти гаденыши, которые считают себя, вот эти летчики, падлы, которые себя считают неуязвимыми, да, не подлетая близко с средством поражения, используя данные, что дальнобойное вооружение не дают, не разрешают, тот же Запад там и так далее, вот эти вот, эти вот финтиплюшки, вот эти игры политические, они должны отвечать по полной, по полной. Я считаю, что пора уже создавать карательные отряды, уже, я не знаю, о чем там ГУР думает Украина, о чем вообще думают вот эти вот распиаренные добровольческие корпусы русские. Там, понятное дело, сил не хватает воевать там в фронтовой какой-то там каких-то вещах, чисто, чисто физически. Нету, конечно, такого количества людей там, чтобы развернуть вдоль фронта там дивизию там, или хотя бы бригаду. Я уж не говорю там об армейских корпусах каких-то. Но спецкоманды, спецотряды создать, это же реально, они давно могли уже работать. И есть данные семей этих летчиков, вот этих тварей, где они там проживают. Как только эти паскуды будут уязвимы в этом вопросе, как только эти твари поймут, что им прилетит, не просто там когда-то Гааги, там какой-то мифический и так далее, они сейчас верят, они сейчас все служат вот этому демону, который, который обещают им, значит, впереди золотые горы какие-то. Многие, наверное, там карьеру какую-то себе, не знаю, что там в башке у этих тварей. Вот, но, ребята, пора уже. Я сам готов в это все, вот, как решить, не знаю, но я бы уже давно возглавил.
Свого часу російський пілот стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят Василь Ігнатенко, пенсіонер у відставці, коротко звернувся до всіх російських пілотів. Пенсіонер зазначив, що якщо ті продовжать виконувати злочинні накази, то скоро всіх чекатиме або трибунал, або смерть. Немає ніякої честі в тому, аби воювати з мирним населенням. Україна Росії не несла ніякої загрози, як і Чечня в свій час чи Грузія, тільки тоді він, як і більшість його колег, цього не розуміли. Зараз же історія повторюється. Пілот закликає не робити його помилок, адже за кожне забране українське життя російськими льотчиками прийдеться платити самим росіянам, говорить Ігнатенко. Далі пряма мова. Я звертаюся до своїх колег. Я звертаюся до своїх колишніх колег, які перебувають у прикордонних областях та на стратегічних аеродромах. Припиніть виконувати удари по мирних об'єктах в Україні. Мені показали справжні новини про те, куди наносяться удари так званою високоточною зброєю. Ми палачі, ми вбивці, і прощення нам ніколи не буде від українського народу. Звертаюся до вас, що ви припинили удари по території України, додав льотчик, резюмуючи, що краще бомбити Кремль, аніж лікарні в Києві Зазначимо, у повітряних силах Збройних сил України відповіли на запитання, чи розуміє пілот Р Ф, куди він завдає удару в Україні. В ефірі телемарафону він наголосив, що, звичайно, російські військові знають, куди вони ціляться. Ведеться передльотна робота, ставляться завдання. Вони прекрасно знають, з якої відстані вони будуть стріляти. Вони знають, яка у них ціль, вони себе виправдовують, що били по підстанціях чи по ТЕС, тож вони знають, де розташована, що там стоїть, житлові будинки, каже колишній командувач повітряних сил З С У Юрій Ігнат. Також він наголосив, що російські окупанти-пілоти усвідомлюють, наскільки неточна і потужна ракета Х двадцять два. До одного кілометру може бути похибка відхилення від цілі. Вони прекрасно розуміють, що фактично вони влучать в якийсь цивільний об'єкт, навіть якщо в координатах забито об'єкт критичної інфраструктури. Ігнат заявив, що списки російських льотчиків, які бомбардують територію України, будуть встановлені. Ігнат заявив, що списки російських льотчиків, які бомбардують територію України, вже встановлені. Всіх винних чекатиме або кінець, або трибунал. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.